День Соборності зібрав Івано-Франківську сотні містян. Вони віддали шану тим, хто в боротьбі за українську державність і незалежність віддав найдорожче – своє життя.
Щороку, двадцять другого січня, Україна, на жаль, вже вкотре сльозами у війні відзначає День Соборності України. Сьогодні наше місто є надійним тилом для Збройних сил України, для, є прихистком для десятків тисяч людей, які прибули в місто через війну, які постраждали найбільше через війни. Є містом, де ми шануємо полеглих воїнів, опікуємося їхніми родинами. Є містом злагоди і є містом для життя всіх його мешканців.
Посмертні відзнаки за честь і звитягу вручили рідним героїв, які загинули за вільну Україну. Нагороду за сина отримала мати загиблого Володимира Шарабуряка, пані Ольга.
Я вам скажу, що тоді наші хлопці, наші сини йшли в чотирнадцятому році. Не, вони йшли за, за нас з вами, за свою землю, за наших, за батьків, за дітей, за те, щоб діти ходили в школу, щоб ми говорили нашою рідною українською мовою. Тепер, звичайно, багато інакше, бо люди почали зневіруватися. Ну, але все одно є, є такі, які йдуть і віддають своє життя за те, щоб наша країна перемогла.
Марія Данів – дружина полеглого воїна Івана Даніва. Разом з чоловіком прожила понад двадцять років. Каже, що завжди відчуває присутність коханого і це допомагає їй жити і долати життєві негаразди.
Не можу сказати, що я вдова, я дружина. Дружина героя Данів Івана. Ми прожили двадцять один рік. У нас прекрасних троє дітей. І зараз ми вже стали, я бабуся, я дуже тішуся. Я знаю, що він дивиться на мене і так само дуже радіє нам. Він з самого першого дня, з двадцять четвертого лютого, пішов захищати нас. Він завжди казав, хто як не я. Як не я, то мої діти, я не пущу їх. З першого, самого першого дня. дев'ятнадцятого березня був поранений. Я думала, що, можливо, я його якось попрошу, щоб він не йшов вже, бо ну, дуже важко мені з трьома дітьми було. Але він сказав, я не можу, там мої хлопці. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року він пішов на Донеччині. Пробачте, важко говорити. тринадцятого червня він загинув.
Вручення нагород родинам загиблих героїв відбулося також у ветеранському просторі. Бойових орденів посмертно удостоїлися десять воїнів-прикарпатців, які полягли в боях, захищаючи державний суверенітет України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.